Веле Штилвелд. Зоряна раса анунаків на планеті Земля, частина друга. Аннунаки та їхній вплив на стародавні цивілізації Месопотамії та Єгипту. Стародавня Месопотамія, колиска цивілізації, була батьківщиною багатьох культур і держав, серед яких виділялися Урук і Вавилон. Ці міста та держави стали центрами писемності, науки та релігії. Існує багато міфів і легенд, які намагаються пояснити походження цих цивілізацій, включаючи теорії, пов'язані з інопланетянами, такими як аннунаки, і міфічними істотами, такими як люди-риби. У цьому есе ми розглянемо можливі зв'язки між ануннаками і древніми богами Єгипту, а також проаналізуємо їх роль в міфології та культурі. Відповідно до шумерської міфології, анунаки були божественними істотами, яких Яків прийшов з небес, щоб контролювати людей і навчати їх. Деякі теорії, особливо популярні в сучасному псевдонауковому дискурсі, припускають, що анунаки були інопланетянами, які прибули на Землю з інших планет, щоб видобувати ресурси або генетично модифікувати людей. Це припущення засноване на інтерпретаціях стародавніх текстів і артефактів, але воно не має сильної наукової основи. Однак таке тлумачення привертає увагу до питання про те, як формувалися і розвивалися міфи у свідомості давніх людей. Якби аннунаки дійсно були божествами, то їх образ міг бути витвором людської уяви, що відображає страхи і надії людей, що жили в той час. Урук, як одне з перших міст держав, став центром шумерської цивілізації, де розвивалися мистецтво, наука та релігія. Спадкоємцем цієї культурної традиції став Вавилон, який виник пізніше. Аннунаки, як божества родючості та врожаю, відігравали важливу роль у релігійній практиці, що сприяло зміцненню соціальної структури та політичної влади. У цьому контексті можна сказати, що анунаки, незалежно від свого можливого інопланетного походження, створили основу для розвитку складних суспільств. Стародавній Єгипет теж мав свій пантеон богів, серед яких Осіріс, Ісіда, Ра та інші. Цікаво, що деякі дослідники намагаються провести паралелі між аннунаками та єгипетськими богами, вважаючи, що обидві групи могли представляти різні аспекти однієї тієї ж божественної реальності. Однак слід зазначити, що єгипетські боги, як правило, більш складні та різноманітні за своїми характеристиками, ніж анунаки, які в основному асоціювалися зі специфічними функціями та ролями. Міфологія Єгипту є більш символічною та глибокою, можливо, відображає складніші соціальні та культурні структури. Ануннаки в порівнянні з єгипетськими богами часто сприймаються як більш примітивні та обмежені у своїх функціях, що говорить про відмінності в рівні розвитку культур. Вплив Анунакова на стародавні держави Месопотамії, такі як Урук і Вавилон, важко переоцінити.
Незалежно від того, чи були вони прибульцями з інших планет чи богами, їх міфологія стала основою для формування людської культури та релігії. У той же час боги стародавнього Єгипту являють собою більш складні і багатогранні образи, що свідчить про більш високий рівень культурного і соціального розвитку. Як стародавні цивілізації інтерпретували свої вірування та як їхня міфологія відображала їхнє сприйняття світу. Аргументи на користь теорії про те, що аннунаки були інопланетною расою, базуються на кількох факторах. Аннунаки згадуються в шумерських міфах і текстах, таких як епос про Гільгамеша. Деякі дослідники вважають, що опис аннунаків як богів, що зійшли з неба, можна трактувати як доказ їх позаземного походження. Прихильники теорії стверджують, що знання та технології, доступні стародавнім цивілізаціям, таким як шумери, були надто передовими для свого часу. Це може свідчити про вплив більш розвиненої раси. Деякі дослідники вказують на стародавні артефакти та споруди, які, на їхню думку, могли бути створені за технологіями, недоступними стародавнім людям. Наприклад, піраміди чи мегаліти. Образи богів і істот, які зійшли з небес, можна знайти в міфології різних культур, що може вказувати на спільний досвід або зовнішній вплив. Деякі прихильники теорії стверджують, що аннунаки могли втрутитися в генетичну еволюцію людини, що пояснює деякі аспекти людської природи та інтелекту. Аннунаки займають важливе місце в шумерській міфології, де вони зображені як боги, які контролюють різні аспекти життя та природи. Стародавні шумери будували храми і проводили ритуали на честь аннунаків, що свідчить про важливість цього поняття в їхній культурі. Сучасні інтерпретації аннунаків часто пов'язують з різними теоріями змови й окультними вченнями, які свідчать про те, що їх вплив продовжується і в наші дні. Образ аннунаків став популярним у книгах, фільмах та інших видах розваг, що сприяло поширенню та романтизації цієї ідеї. Останнім часом, хоча теорії про аннунаків як інопланетну расу не мають наукового підтвердження, вони продовжують викликати інтерес і дискусію в культурному та науковому контексті. Концепція прибульців аннунаків зазнала значних змін з кінця двадцятого століття до першої половини двадцятого століття. Ось основні відмінності. У двадцятому столітті концепція аннунаків в основному базувалася на інтерпретаціях стародавніх шумерських текстів, особливо на роботах таких авторів, як Захарія Січин. Він стверджував, що аннунаки були прибульцями, які вплинули на розвиток людської цивілізації. У першій половині ХХ століття спостерігається більш критичний і науковий підхід до цих теорій. Зі збільшенням доступності інформації та даних про стародавні цивілізації багато дослідників схиляються до більш традиційних історико-археологічних пояснень без залучення позаземного втручання. У двадцятому столітті концепція аннунаків активно розвивалася в книгах і документальних фільмах, таких як «Стародавні астронавти».
У двадцятому столітті він отримує нове дихання в інтернет-культурі, включаючи блоги, канали YouTube і соціальні мережі, що призводить до більшого поширення та різноманітності думок. У першій половині ХХ століття зростає кількість критиків, які спростовують теорію аннунаків, наголошуючи на відсутності доказів і наукової обґрунтованості. Це призводить до активізації дискусій серед незнайомців та опонентів. У сучасному дискурсі аннунаки часто змішуються з іншими елементами поп-культури, такими як теорії змови та різні міфології, що створює більш складний і різноманітний образ, ніж у попередні десятиліття. Таким чином, концепція аннунаків еволюціонувала від серйозних наукових спекуляцій у двадцятому столітті до більш еклектичного та критично значущого явища в сучасному суспільстві.